Повторно пасинкуємо помідори.
Як то робити?
Та що так робити? От дивимося, котре вже лишнє. Воно десь виділом лишнє. О, бачиш, о, воно збоку росте. То його треба геть забирати.
Ви вже того разу сікатор взяли, щоб руки менше зелені були.
Йой, стає ціла зелена, годі відмитися.
І як то відмиватися від того зеленого?
І, і тако нижні листочки. Нижні листочки, бачиш, я вже.
Порадьте, як бабці відмитись від зеленого, бо все зелене, і, і руки зелені, і волосся.
Ага. І руки, і голова зелена, вчора голову помила, капелюх брала, щоб менше дотулятися до помідорів. Капелюшок з Аврори, так. Ну, давай.
Показуйте, як то.
Зараз я знайду десь би.
Всі бічні гілочки, та чи як?
Так. Ну, та ті, що з пазушок виростають, розумієш?
Де та пазушка, покажіть.
Пазушка, чекай, о, бачиш, то маленький ще, але теж його треба обрізати. Бачиш, о?
Ага, то є з пазуш.
Так, з пазушки, воно вже лишнє, а воно забирає енергію. Десь більше попадаються, то треба більше, бо я кожного разу заглядаю. І нижні листочки люди більше обрізають, а я не, не хочу більше, бо я десь чула передачу садоводну і казала одна спеціалістка, вона має агротехнічну освіту, то казала, що не, не дуже так, щоб лисі були помідори, що вони все одно дають якесь живлення. Ну, може, трошки пізніше будуть помідори, але ж воно не, не цей. А я от пасинкую і зразу, ось сьогодні були в Аврорі, купили листочок. На, тримай то з Дніпром, файний той то. Ти ним користуюся. Геть все. Бачите, ви дивуєтеся, що я в камізельці ходжу серед літа. У мене в камізельці багато кишень є, і я, бачите, все мушу при собі тримати. І ножиці, і сікатор.
Вам же, бабцю, пора той апарат купити, як спеціальний, такий, що притуляєш е, до того, і воно такого помідор зразу прикріплює, і дуже зручно, і менше треба руками мотати.
Ну, то будемо ще і то шукати. Аво. Всі шнурки вже мені, всі фільтри, що, що були, всі шнурки у городі на помідори використала. В парнику вже викінчилися, а воно ж тягнеться, росте. Такий файний шнурочок. Дивлюся, я думаю, треба купити, ось ще пасинок є. Але я чубок його просто зберу. Воно вже починається з тим, мені шкода його повністю обрізати. <laughs> Воно ще до осені, до, до, до морозів далеко. О, нехай воно собі так тут росте. Пані, і написано саме цікаве, не знаю, де той папір є. Написано папір, ні, шнурки,
Що він від сонця захищений.
так, що оброблений, не знаю, де той папірець, десь впав він. Що захищений і він, що на сонці він не розкладається, не рветься. Не цей, що спеціально для підв'язки, на, сон, на сонячну сторону. Не цей. Так що то
Треба, бабцю, вам ще один сікатор.
треба ще один. Ще Дніпром десь.
Бо бабці ось один сікатор.